Шановна університетська родина, цьогоріч ми будемо святкувати Різдво Христове в історичній і в духовній єдності з усім цивілізованим світом. Це не пересічна подія. Різдво Христове – це свято любові, добра, радості, надії. Я хотів би побажати кожній сім'ї, кожній родині у це величне, радісне і добре свято об'єднатися і в єдності відсвяткувати в нових історичних і духовних традиціях і в цій єдності поєднати всю ту любов, все те добро і всю ту радість, яке дарує це свято в кожній сім'ї, в кожній родині.
Шановна громада університету, в нашому храмі від його будівництва лунає молитва за тих, хто вчить і навчається тут. Тому наша громада церковна вважає себе частиною університетської громади і життя університетського вже двадцять три роки. І хотілося б згадати, от, що означає Різдво для кожного з нас, для українця. Так, це свято надії, це свято, коли люди стають добрішими. І це час, коли треба переосмислити цінності, чи тільки нам треба думати про матеріальне, чи все ж таки духовний вимір він має бути в нашому житті. І от я хочу побажати всім саме внутрішньої чистоти, цінування того, що колись для нас зробив Господь Бог, пославши у світ свого Сина, який сприйняв на себе свої гріхи, помер, потім воскрес, дарував нам вічне життя. І бажаю всім нам також цього досягнути не тільки в нашому земному житті, благополуччя, миру, радості, а і в житті вічному. Христос народився.
Славімо Його!